Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика це просто. І сьогодні на нас чекає дуже цікавий і насичений урок. По-перше, ми познайомимося з редактором презентації. Так, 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 редактор презентації вам вже відомий і ви вже з ним працювали. Але сьогодні ми попрацюємо з редактором презентації, який розташований на вашому власному Google диску. Тож подивимося і порівняємо між собою. Також ми пошукаємо з вами інформацію в інтернеті за допомогою картинок. З'ясуємо ще один метод пошуку інформації в інтернеті. Ну і нарешті повторимо і виокремимо основні правила безпечної роботи у мережі. На минулому уроці ви подивилися мультик і мали собі скласти списочок правил безпечної роботи у мережі. Я для себе виокремив наступні правила. Перед тим, як ввести в інтернеті свій номер телефону чи іншу особисту інформацію, порадься з батьками. Встановлювати програми і скачувати незнайомі файли в інтернеті небезпечно. Переходити за незнайомими посиланнями небезпечно. Твій пароль має бути надійним. Не можна використовувати власні імена, дати народження, а пароль має складатися як мінімум з восьми-десяти літер та цифр, переплутаними між собою. Важливу інформацію необхідно передавати особисто. Контролюй свій час проведення в інтернеті та за комп'ютером. Такі правила з'ясував я. Ну а які правила я не згадав, а ви для себе виокремили? Напишіть їх під відео. Ну а якщо ви пропустили минулий урок, подивіться його за посиланням у правому верхньому куточку. Ну а тепер погнали працювати. Для кращого виконання роботи і для того, щоб ми ні про що не забулися, в нас є певний алгоритм дій. Він розміщений в вашому уроці. Також нам показано зразочок, як має виглядати перший слайд нашої презентації. Ну і нам подані картинки, які необхідно використати в даній презентації. Тож, для початку завантажимо собі ці картинки до нашого комп'ютера, просто проклацуючи по ним мишкою. Посилання на картинки є під відео. Окей, картинки завантажили. Ну а тепер ходімо до нашого Google диску. На минулих уроках ми з вами створили в себе таку папочку інформатика, яка складалася з чотирьох різних каталогів: зображення, будова комп'ютера, комп'ютерні презентації та текстові документи. Ось нарешті ми дібралися до комп'ютерних презентацій. Відкриваємо даний каталог, натискаємо плюсик, створити презентацію. Презентація буде присвячена, як ви вже здогадалися, Софіївському парку. Відповідно, даємо назву нашій презентації Софіївський парк. Як тільки ми натиснемо Enter, комп'ютер збереже інформацію і далі вже автоматично буде відслідковувати всі ваші дії і зберігати їх на вашому Google диску. Перше, що треба зробити, вибрати оформлення для нашої презентації. Для цього в нас є розділ теми. Ми можемо обрати будь-яку, яка вам сподобається.
Я оберу ту, яка була у зразочку. Ось вона є. Зробили. Повернемося до нашого алгоритму і подивимося, що тут нам написали. Нам потрібно буде зробити презентацію, яка складається з титульного слайду, з короткого опису і п'яти слайдів з певною інформацією, яка показана на наших зображеннях. Відповідно, нам потрібно сім слайдів. Титульний слайд. Потрібно створити слайд з описом нашого Софіївського парку. Для того, щоб створити новий слайд, ми обираємо команду слайд, новий слайд. Або просто натискаємо комбінацію клавіш контрол М. Готово. І далі нам треба створити п'ять слайдів з описом картинок, які ми щойно з вами завантажили. Відповідно, нам потрібно, щоб на слайді розміщалася назва нашого зображення, опис зображення і власна картинка. Тому створюємо слайд і вибираємо для нього макет. Що таке макет? Це певний вигляд інформації, яка буде розміщена на відповідному слайді. Макет у нас ось є кнопочка «Макет», а також у розділі «Слайд» є команда «Застосувати формат». Давайте роздивимось ці формати трошечки ближче. Перший слайд – це титульний. Другий слайд містить тільки назву. Нам такий варіант не зовсім підходить. Третій варіант нам також не підходить, тому що тут є назва і якийсь текст. У нас же ж на слайді має бути текст, опис і картинка. Відповідно, вибираємо четвертий. Ось подивіться такі варіанти. Є у нас тут заголовочок, опис текстовий і місце під картинку. Зліва чи справа ви маєте обрати самостійно. Ось таких слайдів нам потрібно п'ять штук. Відповідно, ми можемо зробити наступне. Слайд, копіювати слайд, тобто вже оформлений слайд просто здублювати. Це можна зробити також, обравши іконку слайду ось тут у попередньому перегляді і натиснувши контрол D. один, два, три, чотири. І один у нас оригінал. сім слайдів ми з вами створили. Тепер їх треба наповнити. Для того, щоб їх наповнити, необхідні самі картинки. Давайте допоможемо собі. Перейдемо до нашої папки, відкриємо інформатику, відкриємо зображення. Тут у нас лишилися скріншоти з попередньої роботи. Нехай вони поки що тут залишаються, вони нам не заважають. Ну, а ми візьмемо наші картинки, які знаходяться в папці завантаження, і перенесемо їх сюди. контрол А виділили, перетягнули. І наші картинки, верніше їх копії, завантажилися до нашого Google диску. Тепер повернемося до презентації. Назва нашої презентації має розміщатися десь тут, з лівої сторони, поки що тут її лишаємо. Підпис автора презентації лишається внизу, згідно шаблончику, який показаний на нашій картинці. Назва, підпис, тут стоїть картинка. Тож вставляємо картинку сюди.
Для того, щоб вставити картинку, обираємо «Вставити зображення з диску». І бачимо, що у нас відкривається наш Google диск. Тут показаний розділ «Останні картинки». І тут їх може бути безліч, всі картинки, які використовувалися останнім часом на вашому Google диску. Для того, щоб не довго шукати, ми перейдемо в розділ «Мій диск», знайдемо нашу папку «Інформатика» і відкриємо зображення. Тепер перед нами є тільки ті картинки, які нам потрібні. Перша картинка називається титульний слайд. Клацаємо на неї двічі або обираємо і натискаємо кнопку «Додати». Картинка розміщається автоматично на вільному місці слайду. Ми бачимо, що вона зайняла саме те місце, де й має бути. Переходимо на другий слайд. Ми вже сказали, що для цього слайду нам потрібен тільки короткий опис, що таке Софіївський парк. Відповідно, обираємо ось такий варіантик. Заголовочок лишили, заголовочок і буде коротким описом. Можемо поставити його знизу або залишити зверху. Це вже вирішувати вам. Ви є автором вашої презентації і як вона буде виглядати, вирішувати також вам. Вибираємо «Вставити зображення», диск і бачимо, що папка відкрилася вже автоматично. Вибираємо друге зображення. Саме воно має міститися на слайді з короткими відомостями про Софіївський парк. Клацнули, картинка встала майже на своє місце. Якщо у вас виникає така ситуація, що картинка завелика, можна за маркери її трішечки підсунути і тим самим трошечки сплющити. Якщо ви не хочете, щоб картинку плющило, ми можемо її просто обрізати, прибравши частинку, яка є незначною. Подивимося, як це зробити на третьому слайді. Тут у мене буде назва того об'єкту, що показано на картинці, тут буде коротенький опис його, а ось сюди поставлю картинку. Виконуємо команду «Вставити зображення, диск». І вибираємо третю картинку, вона вставилась у нас тут. Підсунемо її так, щоб вони розміщалися у нас уже більш-менш однаково. Можна картинку трошечки розтягнути, але бачимо, що при цьому картинка в нас трошки губиться в якості. Тому ми візьмемо команду обрізати зображення, трошки відріжемо дерев, трошки відріжемо знизу і залишимо основний елемент. Клацнули поза нашою картинкою, бачимо, що картинка у нас трошки зменшилась, і тепер, власне, ми можемо її розтягнути. Чудово! І картинка лишилася в якості, і не розплющилася, і не розтягнулася, і при цьому ми збільшили її розмір. Ну, а текстове поле може зайняти іншу частинку. Ось таким чином. Так само, за тим самим алгоритмом прогулялися по всім іншим слайдам.
Чудово, презентацію ми оформили зображеннями. Тепер необхідно знайти, що ж показано на цих картинках. Для цього переходимо в Google, відкриваємо пошук, і тут у нас є підсказочка «Пошук за зображенням». Натискаємо її і або завантажуємо картинку, або просто відкриваємо нашу папку, знаходимо наше зображення і перетягуємо його у відповідне поле. Відразу комп'ютер починає шукати подібні зображення. Ми знаємо, що наше зображення розповідає про відповідний пам'ятник або об'єкт у Софіївському парку. Відповідно, ми бачимо підказки: Софіївський парк, Осіння Софіївка Умані, Софіївка Умань. Знаходимо тут картинку, яка максимально схожа на наш об'єкт. Знайдемо відповідну картинку з описом, що саме показано на тому чи іншому пам'ятнику. Що в нас тут? Є назва Єврипід. Скопіювали його правою кнопочкою «Копіювати», повернулися до презентації і вставляємо в презентацію. Нагадую, для того, щоб не скопіювати оформлення сайту, ми вставляємо текст без форматування, користуючись комбінацією клавіш не контрол ве, а контрол-шифт ве. Натиснули, бачимо, назва наша стала сюди. Тепер можна її оформити. Поставимо по центру, по центру, зробимо жирненькою, зробимо трошечки більшою, можливо, додамо сюди курсив, можна змінити оформлення. Це ви вже вибираєте і налаштовуєте за власним смаком. Прикольно, але не для цієї презентації. Давайте поставимо калібрі. О, крутезний варіант. І можна навіть колір поміняти. Давайте якийсь жовтенький оберемо на темному фоні. Жовтенький буде прикольно виглядати. Ну а тепер треба сюди опис. Можна подивитися тут. І так, що нам тут розповідають? Тут нема нічого цікавого. Але ми маємо назву і відповідно до цієї назви можемо продовжити пошук вже за звичайним варіантом. Відкриваємо пошукову сторінку, пишемо Єврипід, Софіївський парк, опис, ось мені вже тут підказує комп'ютер, і відкриваємо перше посилання. Відповідно, ми потрапили на сторінку Вікіпедії і бачимо, що тут у нас ціла купа різної інформації саме про Софіївський парк. Але як знайти саме нашу статую Єврипіда серед ось цього величезного масиву тексту? Натискаємо комбінацію клавіш контрол-F. У вас відкривається ось таке віконечко. Якщо воно не відкрилося за комбінацією клавіш, то можна в правому верхньому куточку натиснути на три крапочки і обрати «Знайти на сторінці». Пишемо сюди Єврипід. І бачимо, що ось у нас є перше згадування нашого пам'ятника. Прочитаємо. В кінці нижньої алеї розташована на високому гранітному п'єдесталі двометрова статуя древнього грецького поета-драматурга Єврипіда. Чудово! Ось прикольний опис, більше нам нічого і не потрібно. Копіювали, перейшли до презентації, вставили сюди і знову вставляємо комбінацію контрол-шифт В. Таким чином ми не скопіювали оформлення з Вікіпедії. Тепер обрали наш текст, можемо його також вирівняти по центру, можемо його трошечки збільшити в своєму розмірі, але так, щоб текст вміщався на нашому слайді. Ну і ось таке оформлення нашого слайду є. До речі, до картинки ми також можемо застосувати деяке оформлення. Можемо зробити її рамочку, обрати її колір цієї рамочки. Прикольно виглядає наш слайд. Пограйтеся з цим і оформіть вашу презентацію до кінця. Як тільки ви завершите роботу з презентацією, натискаємо кнопочку «Поділитися». Якщо її у вас тут немає чомусь, виконуємо команду «Файл», «Поділитися». Якщо і тут ви це забули зробити і закрили презентацію, переходимо в нашу папку, де знаходиться презентація. Клацнули правою клавішею по презентації, відкриваючи контекстне меню. І тут знову є команда «Поділитися». Натиснули на неї, впевнилися, що у вас тут вибрано режим. Всі, хто мають посилання, можуть переглядати презентацію. Скопіювали посилання, і саме це посилання ви і здаєте на платформу як виконану вашу роботу. Якщо залишились запитання або щось було незрозуміло, пишемо мені в коментарях або у Вайбері. Ну а я чекаю від вас чудових презентацій. Дякую за увагу і до нової зустрічі. До побачення!